Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри, найперше поздоровляю усіх вас із Воскресним днем, а причасників з прийняттям святих Христових тайн. Воскресний день – це той день, в який ми завжди згадуємо найбільшу подію нашого життя. Подію Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. Питання майбутнього – це те, що кожна людина задає перед собою. А що далі? Що далі в наступний день? Що далі в наступний місяць, наступний рік? І що далі після цього земного життя? І лише Священне Писання розкриває нам сутність буття самої людини, сутність її і зміст життя, і, звичайно, її прагнення в майбутнє. Євангеліст Іван Богослов говорить, Бог є любов. Це таке звичне для нас слово, яке ми вживаємо дуже часто по відношенню до багатьох речей, обставин, людей. Ми кажемо, що ми все це любимо. І це щось близьке, щось зрозуміле. А зрозуміло воно тому, що Бог є любов. І все пов'язано навколо існування Бога. Як ми його сприймаємо? Як ми його бачимо? Якими словами ми його називаємо? В яких релігіях, як ми його виражаємо? Це вже інше питання. Але немає невіруючої людини. Немає невіруючої людини. В тій чи іншій формі ми все одно залишаємось віруючими людьми. В тій чи іншій. Але якщо і ця форма пропаде, ось тоді буде друге пришестя Ісуса Христа. Бо ж в цьому Євангелії Господь говорить, я прийду тоді, коли не буде віри. Але що таке віра для нас? Віра для нас – це впевненість в невидимому, як видимому, бажаному, очікуваному, як дійсному. Сказати сьогодні в храмі ми віруючі чи ні? Віруючі?
І в що ми віримо? І тут ми почнемо розуміти, ми в основі своїй віруючі. Ми є в основі. Так, звичайно, як коли ти говориш слово «віруєш», вірують і всі думають про Бога. Ми загалом віруючі і в Бога в першу чергу. Ну ви ж вірите, що у вас вдома все гаразд. А не бачите цього. Ну ви впевнені, людина, якій ви щось поручили, зробить. Ви вірите в те, що те, що ви зробили, добре. Ви все одно вірите. Ви вірите. І ось віруюча людина вірить в Бога шляхом пізнання Його. І разом з тим вірить в Бога шляхом відкидання існування Бога. Бог не такий предмет, Бог не це. І в кінці в кінці доходиш, а що таке Бог? І все одно впираєшся в одне розуміння – Бог є любов. Ну не було б цієї любові, не існувало б всього цього. І від цієї безмежної любові Господь існуючий, ми його називаємо існуючий, сущий. Оцей існуючий Бог завжди з нами, завжди в нас, но лише при умові, якщо ми хочемо, щоб Він був такий. Бог насильно в нас не прийде. Бог насильно не заставить нас щось робити. Бог лише створює нам умови бути щасливими. І якщо запитати, чи хочемо ми бути щасливими, він каже, будьте щасливими. Хочете бути щасливими, будьте щасливими. А що таке щастя? Море питань і відповідей. А якщо підсумувати все те, про що ви подумали зараз, то щастя – це піднесений стан душі в певному проміжку часу. Секунда, хвилина і все життя. Піднесений стан душі. Все те, що ми маємо, це суб'єктивне, яке виражає цей стан. Але в основі своїй ти щасливий. Це щось духовне. Бо якщо ти смачне поїв, ти задоволений, ти не є щасливий, бо трошки ложку більше переїв, тяжко лежати. Скажеш, що щасливий від їжі, не скажеш цього. Смачно перші дві ложки, 34-та обов'язково зашкодить.
Можна від їжі бути щасливим? Ні, не можна. Задоволеним – так. Приємність отримати – так, але щасливим – ні. Значить, щастя – це щось нематеріальне, поза матеріальним світом. Значить, це піднесений стан душі. Ось це називається щастя. Школяр оцінку отримав 12. Щасливий біжить додому. Господиня зробила щось, щасливо, вдалося. Кришки не позривала, нормально закрутила, щаслива. Народила – щаслива, хоча страждала перед тим, але народила – щаслива. Господар щось зробив – щасливий, бо в нього щось вийшло, він щось зробив. Коли він творив, коли він перебував от в цьому стані дії, він щасливий. Ось так і ми щасливі тоді, коли це стосується речей, пов'язаних навколо Бога. Бо ти твориш. Згадайте перший день творіння. Всіх днях і створив Бог, і сказано, що зробив. Але лише на початку є дуже гарні слова. Створив Бог і побачив Бог, що це добре. Оцей момент щасливості. Ти побачив, що це добре, ти відчув, що це добре. Ти зрозумів, що це добре. Ось ти є щасливим. Відповідно, за щастям не треба бігати. Його треба створювати своїми руками. Хочеш бути щасливий в сім'ї, будь, зроби це щастя. Ніхто тебе щасливим не зробить. Він мене зробив щасливим? Ні. Він створив умови, в яких ти відчуваєш себе щасливим. Тебе люблять, тобі допомогли, тебе підтримали, про тебе згадали. І багато інших речей. Це обставини, в яких ти щасливий. Біля батьків, біля чоловіка, біля жінки, біля друзів, у храмі ти щасливий. Тобто зовнішні обставини – це лише обставини щастя. Але щасливим ти можеш бути лише сам. А лише коли ти відчуваєш це щастя. Не в одинокості, а сам. За тебе ніхто не буде щасливий. Тобі щастя ніхто не зробить. Ти можеш бути щасливим виключно сам. І ось до цього прагнучи, кожна людина шукає, а в чому щастя? А де я його можу побути? І при чому тут Воскресний день?
А при тому, що Воскресний день говорить не тільки це життя, а життя вічне. Не просто ти проживеш і помреш, а є перспектива. Значить, ти щасливий тим, що не все закінчується. Ми думаємо, при любих обставинах згубив щось, поломилося, згоріло, ще щось, все пропало. Нічого не пропало, все продовжується. Наступає інший день. Сьогодні згубив, завтра знайдеш. Сьогодні зруйнувалося, завтра збудуєш. Сьогодні порвалося, завтра зашиєш. Як приводять приклад? Проста, чиста, проста, чиста психологія. Кажуть, якщо жінка бігає по хаті, а мала запрошення на іменини і каже, я не маю що вдягнутися, і чоловік бігає. Що це означає? Якщо жінка каже, що немає що вдягнутися, це не означає, немає нічого нового. А чоловік не має нічого чистого. Обоє бігають, у кожного сприйняття своє. Нема що вдягнутися. Бігає, перебирає, тільки бірочку відрізала, зразу є. Вже вдягнута, вже готова. Підходить, не підходить, обов'язково підходить. І вона щаслива. Так ось цей момент, це перспектива. Ти рухаєшся вперед, ти розумієш, оце піднесений стан душі. Воскресний день постійно тобі нагадує про Воскреслого Христа, нагадує тобі про життя. А що б нагадує про життя? Є початок життя земного, і є завершення життя земного. Але є й перспектива. Після земного життя це переїзд з одного в інший, перехід з одного в інший. Ось і ти тим щасливий, не пропадаєш, не все закінчилося. Є розвиток, є перспектива. І це дуже важливо, коли є перспектива, коли людина живе, живе Воскреслим Христом, живе в Воскреслому Христі, бо вона бачить в цьому перспективу і вік, стан, матеріальне забезпечення ніякої ролі не відіграє, бо вона бачить перспективу руху вперед. До перспективи я і вам розкажу цю ж історію, яку я багатьом розказую. Історія наших волинян, але це ж історія конкретної жінки, жінки з Полісся.
Ви пам'ятаєте час, коли появлялися тільки біопаспорта? Пам'ятаєте? І всі хотіли швидко їх отримати. І ось одна із жіночок, їй за 80, в паспортний стіл проштовхується локтями, їй треба біопаспорт. Вона хоче поїхати за кордон. І всі, а інші кажуть, ну зачекай, молодих давай пропустимо, їм треба для справ цей біопаспорт. Ну ти то чого штовхаєшся? Вона, як чого штовхаєшся? На перспективу. Ви відчуваєте стан душі людини в 80? У нас вже думають, що це все. 80 – це стан перспективи. І якщо ми читаємо уважно псалмопівця Давида, проживе людина 70 років. При силі 80, все, що інше, це труд і турботи. І ми думаємо, що 70 треба померти. Неправильне тлумачення священного писання. Проживе людина 70, це означає, закінчилася молодість в 70. Не встиг щось зробити за цей час. Дається ще 10 років. Встигне зробити все, що ти хотів зробити. А далі переходиш на керівну посаду. Бо керуєш вже, хто має що робити, внуками, дітьми, і починаєш пальцем розказувати, куди йти, що робити. І я вам покажу, і я вам докажу, і так далі. Вже труд і турботи, вже трудно тобі самому зробити, але ти не хочеш, бо ти даєш дорогу молодим, але хочеш передати опит життя. От цьому суть перспективи. Но немає обмеження, що ти повинен померти. Немає обмеження. Все, що інше, труд і турботи. Так ось правильно треба читати Священне Писання, щоб правильно жити і правильно налаштовуватися. Адже людина, образ і подобіє Боже, у властивостях, які є, слово матеріалізовуватися. Скаже щось, каже, бійся своїх мрій. Чули таке? Бійся своїх мрій, бо вони можуть збутися. От надумаєш собі щось не те, що треба, а воно візьме і збудеться. Бійся те, що кажеш, обережним. Тому в Євангелії від Марка слова «хай твоє слово буде так або ні». Все інше то від лукавого. Бо щось наговориш, а ще в передсерді, і воно візьме і збудеться. А що б тобі, як ми часто в передсерді говоримо, не тільки котові, собакові, курці, яка не туди пішла. Але що б тобі?
І що б тобі і сталося. Тому треба уважним бути в словах, уважним бути у своїх мріях. Але якщо твоя є мрія, то мрія повинна бути одна – поєднатися з Богом. Подобіє Боже – це постійне прагнення єднання до Бога, постійне прагнення єднання з Богом. Як і в Воскресний день, причащаючись, ми згадуємо слова апостола Павла: «Тепер не я живу, а живе в мені Христос». Не я живу, а живе в мені Христос. Тему війни сьогодні ніхто не проходить, і я її не пройду. Але поглянемо на неї з іншої сторони. З іншої сторони. Трагедія, смерть, так. Але завдячуючи війні, ми в один день перебороли коронавірус. Хто про нього пам'ятає? Чудесне зцілення. 23-го в масках, 24-го вже на чемоданах, без масок. Нема. Де коронавірус? Нема. Завдячуючи війні, ми боялися спілкуватися один з одним і до храму ходити. Тепер всі в храми. Завдячуючи війні, ми розуміємо, що таке життя, а що таке смерть, що таке спокій, що таке бомбьожка і що таке мирне небо. Це завдячуючи їй. Кажуть, не дай Бог такого опиту, но він в нас такий. Тому ось ця війна – це не тільки страждання, а можливість нам усвідомити, а що таке життя, а для чого я живу, а що я хочу, а хто поряд зі мною? Вірна людина, яка в час військовий готова була захистити мене, чи втекла? В час військовий у нас є вирішені питання, чи купа проблем? Ми переоцінюємо, вона стряхнула. Скільки б ти не пояснював внукові, що це не можна, но поки не візьмеш віника, взяв віника і порядок в хаті. Так чи ні? Не всі віником користуються, я так зрозумів, да? Ну, в інший спосіб. Але щось взяв і вже зразу все зрозуміло. Інколи слово не допомагає, інколи встряска повинна бути. Але не треба нам опускатися до стряски. Не треба, але сьогодні сталося ось таке. Тому до життя треба відноситися цінніше. До життя, бо воно є і нема. Воно може бути і пропасти. Але це життя. А що таке для нас була батьківщина? Ми не розуміли, що таке моя земля. Ми не розуміли, що таке мій дім.
Ми не розуміли, що таке мир. Ми лише чули і згадували через призму 9 травня, що була війна, якась була перемога, хтось, щось. Тому сьогодні треба цінити кожну мить, кожен воскресний день – це твоя можливість поєднатися з Богом, бо завтра цієї можливості може не бути. І якщо в тебе і сьомий день випадає, Господу Богу твоєму, скористайся ним. Скористайся, щоб бути щасливим, скористайся, щоб випросити у Бога здоров'я, життя, довголіття. Скористайся. Завтра можуть бути зовсім інші обставини. Ми також 23-го не вірили. На підсвідомості було, але не вірили. Тому треба жити оцим диханням воскресного дня. І якщо це дихання воскресного дня є в твоїй свідомості, в твоєму розумі, в твоєму серці, то живеш ти, живе в тобі Христос, ти живеш з Христом, ти є щасливим, в тебе є перспектива, і тобі хочеться жити. І в тебе не буде ні песимізму, ні депресії, ні чогось іншого негативного, яке інколи приходять чи навіюють, чи накидають тобі через призму свого бачення. Тому я вам і кажу, хочете бути щасливими? Зауважте, я дав питання, а ви не відповіли. Значить, не хочете.
Продовження чекаємо.
Хочете бути щасливими? То будьте.
Старатися.
Де центр світу? Вас запитаю, які мають гарну освіту. Де центр світу? Хто гарно вчився, хай скаже, де центр світу. Зауважте, у нас питання. Даю вам відповідь. Крупа. Отут. Центр світу. Ви живете в центрі світу, на головній вулиці. Ви в очах Божих найголовніші. Ви для себе, для своєї сім'ї найцінніші. І не треба шукати щастя де-інде. Ти живеш в центрі світу, хочеш бути щасливим – будь. Хочеш радіти – радій. Хочеш бути веселим – веселись сам. Ніхто тебе... Чорт прислав нам інформацію. Я про духовне, він про сирени. Значить, правильним шляхом ідемо. Пам'ятаєте фільм, як про службовому романі? Як ті чоботи, каже, погані, надо брати.
Як тільки розказуєш про духовне, чорт тобі сирену прийшле. Значить, правильно думаємо. Тому повторюємо за мною сказане. Центр світу де? Молодці. Хочете бути щасливими – будьте. Але будьте здорові, під мирним небом, при достатку і багато-багато щасливих днів і років у вашому житті хай буде на цій землі. А коли виконаєте все, щоб і там, після Воскресіння, чекали вас райські гарні оселі, які Господь приготовив любящим Його. А я закликаю на всіх вас Боже благословення і радий, що маю можливість цей воскресний день сьогодні разом з вами принести Богові цю євхаристійну жертву за всіх і за все, і за благословення для усіх вас. Слава Ісусу Христу!